Вітаю! З вами наша тепер вже постійна рубрика «Рейд правовий» і я начальник юридичної служби полку «Рейд» Ярік. Сьогодні я би хотів звернути увагу на таке питання, як безкоштовно отримати хоч щось схоже на захист своїх прав, тобто професійну правничу допомогу. Безкоштовна правнича допомога в Україні ділиться як на первинну безоплатну правову допомогу, так і вторинну безоплатну правову допомогу. Первинна під собою підрозуміває найпростіші форми правової допомоги. Тобто ви прийшли, грубо кажучи, в пенсійний фонд, і первинна правова допомога пенсійного фонду полягатиме в тому, що компетентна особа, яка працює в даному, в даній організації, зобов'язана надати вам консультацію з приводу питань, які віднесені до її компетенції. Тобто щось, що ви не розумієте, якщо ви прийшли з питаннями пенсійно-соціального забезпечення в згаданий пенсійний фонд і ви не розумієте якісь моменти, обов'язком уповноваж... обов'язком уповноваженої особи в даному пенсійному фонді буде вам пояснити певні правові моменти, як скласти заяву, що до неї додати, чим це передбачено, які у вас там будуть правові наслідки, за яким механізмом це буде працювати. Вторинна ж правова допомога, е, так, максимально простою людською мовою кажучи, це надання адвоката за кошти державного бюджету. Тобто особи, які мають свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, укладають договори з центрами безоплатної вторинної правової допомоги, і потім ці центри розподіляють даних адвокатів на надання цієї безоплатної вторинної правової допомоги, після чого відшкодовують їм кошти за людину-години, які вони приділили тій чи іншій справі. За загальним правилом, така безоплатна вторинна правова допомога передбачається для всіх громадян України та осіб без громадянства в кримінальних провадженнях, випадках, якщо особа не має коштів на адвоката на комерційній основі, скажімо так. Але разом з тим для ветеранів, тобто військовослужбовців, учасників бойових дій, осіб, звільнених з військової служби, статусом учасника бойових дій та для сімей загиблих військовослужбовців, право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги є, в принципі, абсолютним і передбачає будь-які ситуації, не тільки пов'язані з криміналом. Це той же згаданий, як і пенсійний фонд, також ж і згадана неодноразово в наших відео, наприклад, та ж військова стоматологія, центри надання адміністративних послуг, цивільно-господарські чи адміністративні спори. Тобто категорія військовослужбовців-ветеранів та членів сімей загиблих військовослужбовців є особливо захищеною в частині цієї правової допомоги, і тому, відповідно, якщо не маєте коштів на адвоката за договором, можете спокійно користатися послугами безоплатної вторинної правової допомоги. Звичайно, що я не можу вам гарантувати, що ця допомога саме буде компетентною, і там ви знайдете відповіді на ті запитання, що вас турбують, але Як мінімум, це буде безкоштовно і шанс, що вам допоможуть, таки є. Хоча б навіть нададуть консультацію, дадуть рух, пояснять, куди вам треба з отим от всім питанням рухатись. Звертаю вашу увагу, що разом з іншими документами, тобто паспорт громадянина України і ідентифікаційний код при зверненні за такими видами допомоги, якщо ви користуєтесь певною пільгою, тобто, як я вже зазначив, маєте право для безоплатної вторинної правової допомоги у всіх видах правовідносин, беріть з собою посвідчення учасника бойових дій, документи, які підтверджують, наприклад, наявність інвалідності внаслідок бойових дій, чи в найгірших випадках документи про втрату близької людини внаслідок тих же ж бойових дій, війни, і от ви розумієте, про що я. Е, як знайти цю безоплатну вторинну правову допомогу? Дуже просто. Google. Там є як і номера телефонів, куди можна зв'язатися, записатися на консультацію, чи, наприклад, якщо це слідчі дії, викликати. Ну, але це в випадку з слідчими діями зроблю невеличкий офтоп, це обов'язок слідчого або прокурора забезпечити за вашою вимогою наявність адвоката з цієї ж безоплатної вторинної допомоги. Ви забиваєте в Google, наприклад, якщо ви перебуваєте в місті, скажімо так, Запоріжжя, безоплатна вторинна правова допомога Запоріжжя. І у вас буде першим, другим посиланням, з ким скомунікуватись, з ким зв'язатися, де отримати консультацію, уточнити, чи на вашу ситуацію поширюється відповідна пільга, які документи для її підтвердження треба, і весь оцей комплекс щодо можливості отримати безкоштовного адвоката. Як ми зазначали вже в своєму відео, пов'язаному з захистом прав військовослужбовців, посилання десь тут на монтажі хлопці підкріплять. В Україні існує інститут електронного цифрового підпису, і, відповідно, навіть особиста явка для укладення певних угод вам є як така не потрібна. Ви можете скористатися Ощадпідписом, монопідписом, Приват двадцять чотири підписом, Дія-підписом і будь-яким іншим сертифікованим кваліфікованим електронним підписом, дозвіл на який наданий в Україні, і укласти навіть договір онлайн. Для чого важливо це укладення договору? Після укладення договору з вашим захисником він получає весь комплекс ваших прав та свобод для вирішення конкретного питання, на яке укладений даний договір. Тому в підсумку зазначу, не встидайтесь захищати ваші права, не придумуйте самі для себе відмазок, що немає грошей, це дорого і тому подібне. Якщо у вас є відповідні пільги, десь пробуйте правильно розподілити цю і фінансову нагрузку, десь скористатися безкоштовними інструментами, наданими в достатньому об'ємі для власного захисту і захисту своїх інтересів. І дожимайте ваші права, вам в першу чергу за них боротися. З вами була юридична служба полку «Рейд». До наступних зустрічей.
Підписався на рейд, значить, на правильному боці.